У цьому розслідуванні ми покажемо, як виглядає столичний транспорт зсередини. Гігант, комунальне підприємство «Київпастранс» укладає перший з дванадцяти договорів на поставку мастил. Загальна сума поставки цієї продукції на адресу «Київпастрансу» вісімдесят три мільйони гривень. Із них тридцять два мільйони – це завищення на закупівлях. Людина, яка не голосує у Київраді, не підписує тендери «Київпастрансу», проте саме ця людина є відповідальною за усе, що відбувається із київським транспортом останні чотири роки. двадцять мільйонів – саме така вартість майна, придбаного Кандибором та його родиною за останні чотири роки. Руслана Васильовича один раз просили застрелитися, а кілька тисяч разів просили піти з посади. А залишитися його просить один єдиний мер – мер Києва Віталій Кличко. Мова сьогодні піде про Руслана Кандибора, розпорядника транспортної інфраструктури усієї столиці. Так, саме тієї інфраструктури, яка горить, вибухає, обвалюється та періодично підтоплюється. Людина, яка не голосує у Київраді, не підписує тендери «Київпастрансу», проте саме ця людина є відповідальною за усе, що відбувається із київським транспортом останні чотири роки. У цьому розслідуванні ми покажемо, як виглядає столичний транспорт зсередини, скільки коштує крапля оливи, наприклад, для автобуса, чому навіть студент може дозволити собі гектари під Львовом. І як працює столична інфраструктура, коли звучить сирена. Спойлер, не працює ніяк. Це історія не тільки про схеми, це історія про системність і про те, як один чиновник вивозить більше, ніж увесь громадський транспорт Києва. Мене звати Мартина Богуславець. Це програма «На межі». Поїхали!
Та-та-та, всередині.
Де ми це так маємо такий дешевий проїзд, як в Києві, скажіть?
Ну, це правда.
шість п'ятдесят.
шість п'ятдесят по проїзному, так.
шість п'ятдесят. А може, ми вже нам пора задуматися над тим, і я кажу, і депутатському корпусу, і всій громадськості, нам треба піднімати цей проїзд. І щоб ми розвивали громадський транспорт, його треба піднімати тарифи. Тоді зовсім інший транспорт буде.
Руслан Кандибор очолює департамент транспортної інфраструктури К М Д А з вересня дві тисячі двадцять першого року. Опікується він такими гігантами, як «Київпастранс», «Київавтодор», «Київський метрополітен» та навіть «Київсвітло».
І кожне з них потенційне джерело корупції. Регулярні розслідування правоохоронних органів свідчать про системні зловживання, відмивання бюджетних коштів і нераціональне використання фінансування. Якщо коротко, то про те, чому не сталося за останні роки метро на Виноградар, наприклад, а воно таки не доїхало туди, або валідатори в маршрутках таки не з'явилися, чи тролейбусна мережа скорочується, велоінфраструктура фактично ігнорується, або будь-яке громадське обговорення взагалі стало формальністю.
Ми запобігли виникненню надзвичайної ситуації.
У дві тисячі вісімнадцятому Кандибору порадили, цитую, піти і застрелитися, адже тоді він відповідальний за дороги у Львівській області відзвітував про тридцять сім відремонтованих кілометрів, увага, із восьми тисяч кілометрів. За кілька років уже в Києві на посаді Кандибор стає відповідальним за необлаштування укриттів за дорученням Київради, до речі.
Тут є певні доручення, які проголосувала Київська міська рада, і провести обстеження. Де в нас? Є в нас представник департаменту транспортної інфраструктури? Немає. Представник департаменту транспортної інфраструктури, мабуть, кладе бруківку на вулиці Богдана Хмельницького, а при цьому йому було доручення ще в жовтні місяці провести обстеження та визначити перелік місць для облаштування захистів споруд цивільного захисту. І виконано це рішення? Не виконано.
Якщо ми точно знаємо, що Кандибор не зробив, то варто поцікавитися, а що зробити йому таки вдалося, і заглянути в закупівлі одного з найбільших комунальних підприємств столиці. Аналізувати ми вирішили «Київпастранс», який виконує пасажирські перевезення наземним громадським транспортом. Щодня цими послугами користується близько півмільйона пасажирів, які в Києві, і це просто шалені суми на обслуговування цього транспорту. Саме тому нам стало цікаво, скільки усе це коштує. Вересень дві тисячі двадцять другого року. Гігант, комунальне підприємство «Київпастранс» укладає перший з дванадцяти договорів на поставку мастил. Переможець тендеру ТОВ «Бізнес енд Практика». Сума договору, до речі, чотирнадцять мільйонів гривень. Далі події розгортаються наступним чином. Протягом наступних двох років цей самий переможець «Бізнес енд Практика» знову і знову стає постачальником різних видів мастил – трансмісійних, моторних, компресорних. За цей час комунальне підприємство, підпорядковане департаменту Кандибора, заключило договорів на сто дев'ять мільйонів гривень з ТОВ «Бізнес енд Практика». І за два роки не з'явилося жодної більшої вигідної пропозиції, аби обрати іншого переможця. Спочатку ми вирішили дізнатися реальні ціни на продукцію. «Київпастранс» купував три марки оливи – «Тексако», «Шел» і «Чемпіон», а також концентрат марки «Пріста».
Ми знайшли постачальників, які є офіційними дилерами тих самих марок мастил, які протягом двох років закуповував Київпастранс, та звернулися до них. На цьому етапі потрібно розуміти, що зверталися ми до цих постачальників лише для уточнення ціни, але те, що сталося далі, не зовсім входило до наших планів. Отже, заради чистоти експерименту пишемо двом окремим продавцям, які реалізують свою продукцію, в тому числі через сайти Texaco, Ember ю ей та Texaco ю ей. Тим більше компанія Ember ю ей складала конкуренцію товці Business and Practica, до речі, у перших цих двох тендерах Київпастрансу, і переписка перша із Texaco Ember ю ей.
Добрий день! Ціни на вашому сайті актуальні?
Вітаю. Так.
Якщо опт, то від якого об'єму і на яку знижку можна розраховувати?
З ким зараз по Texaco працюєте?
Готуємо пропозицію для державного підприємства на тендер.
Залиште пошту, будь ласка. Який регіон доставка?
Інші компанії ми пишемо вже на пошту та знову питаємо про актуальність цін вже на їх офіційному сайті і отримуємо відповідь. Вартість ми вам уже надали.
Добрий день! Підкажіть, будь ласка, чи актуальні ціни на вашому сайті Texaco in U A?
Вітаю. Не на всі позиції. Я вам дав ціни на А Т Ф.
Це теж ви. Віталій, прошу надати на розгляд оптову пропозицію по наступним позиціям.
Ці всі оливи ми поставляємо напряму клієнту. Ціни на сайті Texaco Ember. Ми скрізь. Ми працюємо з тими, кому ви питаєте.
Ще раз, ми надали постачальнику перелік саме тих олив і концентратів, які комплексно закуповує саме Київпастранс. Отже, що ми маємо? За інтернет-ресурсами Texaco Ember ю ей та Texaco in ю ей стоять одні і ті самі особи, які управляють групою компаній Ember, що постачають оливи та концентрати напряму Київпастрансу. А Бізнес енд Практика, переможець у тендерах київського пастрансу, входить до групи компаній Ember. Це підтверджують ідентичні шаблони документів, подані у складі тендерних пропозицій компаній Ember та ю ей та Бізнес енд Практика із одинаковими граматичними помилками. Уявіть собі навіть таке. До прикладу, Київпастранс в оголошенні до тендеру пише: однією з умов участі є надати інформацію про тару, в якій буде поставлятися товар. Ember ю ей та Бізнес енд Практика надають цю інформацію слово у слово, повторюючи пунктуаційні помилки одне одного. А що там із цінами? Ми вже знаємо, що ціни на сайтах актуальні, належать ці ресурси безпосереднім постачальникам Київпастрансу. До того ж вони є офіційними дистриб'юторами цікавих нам марок в Україні.
Ми розглянули закупку двох марок – Тексако та Пріста. Загальна сума поставки цієї продукції на адресу Київпастрансу вісімдесят три мільйони гривень. Із них тридцять два мільйони – це завищення на закупівлях. І це порівняння лише з роздрібними цінами. Постачання ж відбувалося за оптовими, відповідно, сума завищень буде ще більша. І розглянемо, давайте усе це на прикладі. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Київпастранс укладає угоду із Бізнес енд Практика на поставку оливи Тексако. Вартість однієї позиції у договорі триста сімдесят дві гривні. Утім, роздрібна ціна на сайті уже двісті шістдесят п'ять гривень. А під час особистої нашої переписки нам взагалі обіцяли двісті п'ятдесят одну гривню за одиницю. Якщо говорити про масштаб, то на цій закупівлі загальна сума завищення становить три з половиною мільйони гривень. У десяти з дванадцяти угод, укладених з ТОВ «Бізнес енд Практика», ми знайшли завищення на продукцію від чотирнадцяти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Самі ж закупівлі лише за формою нагадували конкурентні торги, але такими їх назвати дуже важко, адже більшість інших учасників були технічними кандидатами. Їх завданням було створити уявне враження про конкурентність. Цінові пропозиції здебільшого подавали з мінімальним перевищенням пропозицій «Бізнес енд Практика», а в ході торгів часто не змінювали своїх первинних пропозицій та подавали неповні навіть пакети документів. У випадку перемоги тендерної пропозиції іншого учасника Київпастранс все ж знаходив причину, і не одну, до речі, щоб її відхилити на користь «Бізнес енд Практика». А ось для того, аби легалізувати ціни, зазначені групою компаній «Ембер», та продовжувати укладати договори з завищеннями, учасники нашої схеми вдалися до наступного механізму. Київпастранс у технічних вимогах до тендерної документації прописав необхідність учасникам надати експертний висновок щодо підтвердження рівня ось цих цін. Мало того, що цей висновок має бути виданий уповноваженим державою органом, то фактично ка пе, підпорядковане Кандибору, вимагає від свого постійного переможця підтвердження ринковості його цін. Тут цікаво, адже «Бізнес енд Практика» справді надає такий висновок. Проте є нюанс. Держзовнішінформ, той самий, до речі, уповноважений орган, який формував цей висновок, спираючись на інформацію, надану, ким би ви могли подумати, Так, групою компаній «Ембер», а саме ТОВ «Торговий дім К два Груп» та ТОВ «Ембер ю ей». На сайтах цих товок однакові адреси цих офісів та складів, а директором та засновником торгового дому К два Груп була Людмила Кирнос, а директором та засновником Ембер ю ей був її син Віталій Кирнос. Ми, до речі, переписувалися саме з ним. До речі, ці дві компанії вже відпрацювали своє і поховані, перереєстровані взагалі на підставних осіб. Окрім Держзовнішінформу, три експертних висновки надала Запорізька торгово-промислова палата. І хоча замовник знаходиться в Києві, звернутися вирішили до Запоріжжя, а питання там теж були свої домовленості чи як. Результат один і той самий, вкотре був наданий експертний висновок з легалізацією завищених цін. І знов інформація для висновку е, була взята в групи компаній «Ембер» для групи компаній «Ембер». Ще раз, Київпастранс оголошує тендери на закупівлю продукції. За два роки ми стабільно бачимо лише одного переможця – «Бізнес енд Практика», що входить до складу групи компаній «Ембер». На своїх ресурсах «Ембер» пропонує набагато нижчі роздрібні ціни, уявіть, ніж ті, за якими тендерить оптово Київпастранс. У всієї цієї історії, звісно, є свої бенефіціари. І протягом останніх років структура керівництва Київпастрансу, скажімо так, переживає нелегкі часи. Дмитро Левченко, екс-гендиректор, після восьми років на посаді потрапляє у скандал з розкішним необґрунтованим майном, так що аж тікає за кордон. Окрім того, він є прихожанином Московської церкви, від якої має орден за заслуги. Павло Кирилюк, його давній заступник, не встиг навіть побути виконувачем обов'язків, як наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року отримав підозру за схему привласнення дев'яти мільйонів гривень на закупівлях Київпастрансу. Центральною фігурою у цій історії є, звісно, Руслан Кандибор, за звільнення якого, увага, кияни зібрали дві петиції з тисячами підписів за недбалість та некомпетентність. До слова, звільнити Кандибора Віталій Кличко відмовився.
Вісім гривень, ти сплатив їх, почалась тривога, ти вийшов, і все, ну, тобто тобі гроші це не повертаються.
А потім мені директор департаменту транспорту, знаєш, що каже? Громадський транспорт – це вважається для бідних, тому люди їздять на автомобілях.
Отже, подивимося, як живе і що має очільник департаменту транспортної інфраструктури. двадцять мільйонів – саме така вартість майна, придбаного Кандибором та його родиною за останні чотири роки, три з яких повномасштабне російське вторгнення. Сам Руслан Васильович проживає в орендованій квартирі у Києві, щоправда, винаймає її в іншого комунального підприємства, е, комунального підприємства «Спецжитлофонд». Якщо вже місто дає житло, е, то чого не взяти, правильно? Трохи краще живе його вісімдесятирічна теща. У неї житло своє, новопридбана квартира у преміальному бізнес-ЖК «Рибальський». Два роки тому купила вона її майже за шість з половиною мільйонів гривень. Пенсія має проходити красиво, правда ж, у бізнес-класі у ЖК у Києві. Син Кандибора, двадцятичотирирічний Андрій, нині інтерн-анестезіолог, студент, зовсім нещодавно придбав електрокросовер Song Plus дві тисячі двадцять другого року. На ринку така автівка коштує близько одного мільйона гривень, але це ще й не все, бо Андрій володіє також Opel Olympia, е, увага, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, справжній такий раритет. Також син Кандибора є власником земельної ділянки площею, увага, майже два гектари у Солонці під самісіньким Львовом. І тут дуже цікаво, бо поряд епіцентр, кільцева дорога, а ціна питання від одинадцяти мільйонів гривень, більше ніж триста тисяч доларів. Окрім того, є ще дві ділянки під Львовом, а також отримані у спадщину квартира, будинок. Можливо, хлопець багато так працює. І частково так, син Кандибора зареєстрований як ФОП, але основна діяльність – вантажний автомобільний а, транспорт. Як часто ви бачите анестезіологів на фурії, що найцікавіше, що цей ФОП був зареєстрований у липні дві тисячі двадцять третього року, а земельна ділянка придбана на три місяці раніше, у травні дві тисячі двадцять третього року. Не сходиться трішки з реєстрацією ФОПа, ніж? Але повернемося до самого посадовця. Розглянемо кілька останніх років. За дві тисячі двадцять третій рік його заробітня платня та його дружини становила один мільйон гривень. У тому ж році Кандибор дарує один мільйон вісімсот тисяч гривень невідомій особі. У тому ж році теща купує свою квартиру у Рибальському за шість з половиною мільйонів гривень, а син земельну ділянку майже за одинадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому заробітна платня подружжя мільйон двісті тисяч гривень. І Кандибор знову робить подарунок у валюті невідомій особі майже два мільйони гривень. Тоді ж син, до речі, купує електрокросовер за мільйон, а сам Кандибор Мерседес-Бенц за півтори мільйони гривень. І ще й мотоцикл Сузуки ринковою вартістю триста сімдесят тисяч гривень. Задекларовано, до речі, набагато менше. Вартість автівки та мотоцикла знижено утричі.
Подібна історія вже була з іншим Мерседес-Бенцом, який пан Кандибор набуває за сорок дві тисячі гривень, а за два роки продає вже за півмільйона. У результаті ми маємо теща з елітною квартирою в центрі Києва, а син з електрокаром із колекційним ретро-опелем, а також дуже жирною землею під самим Львовом. Невідомі особи із подарованими мільйонами від Кандибора, а сам Кандибор із колекцією транспортних засобів і доволі невисокою бюджетною зарплатою, з якої все це нібито і придбано. Ну і останнє. Якщо раніше ми шукали краплю оливи за завищеною ціною, то тепер бачимо в сімейному гаражі Кандибора і самі оливи, і мастила, і вся техніка, яка ними заправляється. Очільник департаменту вкрай міцно тримається, ну або його тримають, у своєму кріслі. Чи міг він не знати про чисельні корупційні схеми своїх підлеглих, махінації при закупівлі залізничного обладнання, організація поборів о, з київських перевізників, махінації екс-очільника метрополітену Брагінського? Усе це за минулі декілька років. Останньою стала згадка його імені у справі про земельну корупцію та плівки Комарницького. І за усе це продовжують летіти голови кого завгодно, проте не Руслана Кандибора. Пане Кличко, так може вже пора?
Пора.
Закликаю мера міста Віталія Кличка дослухатися нарешті до киян та реагувати на петиції, а вас прошу підписатися на наш ютуб канал, аби не пропустити вже наші наступні розслідування. Буде цікаво. З вами була Мартина Богуславець. Побачимось!